Часи пустіть. Париба що. Всім привіт! Та слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму авіаційному каналі. Я знову з вами. В Україні, на жаль, триває війна. Українські блогери політично докладно та об'єктивно висвітлюють всі події. Обстановка не дуже проста. Але я персонально дуже-дуже вірю в наші Збройні Сили України і дуже вірю в нашу перемогу. Наше з вами завдання всіма силами допомагати українським воїнам. Ось тут дивимось, QR-код. Необхідно його відсканувати. Та задонатити на наш збір на два безпілотні апарати Шарк для 43-ї артилерійської бригади імені гетьмана Трясила. Кожна гривня важлива. На... Зараз ми зібрали 2 мільйони 580 тисяч гривень. І через систему PayPal прийшло 7 тисяч 650 доларів. Все це разом це 2 мільйони 880 тисяч гривень. І до завершення зборів на безпілотники залишилося 620 тисяч гривень. Продовжуємо шукати нових інвесторів, тих, хто приблизить нашу перемогу над расисткими орками. Хочу сказати ще раз велике дякую всім, всім. А зараз настала ніч і ми починаємо працювати. Приїхали на літак. Відтак привітався з нами. Ось відкрив двері, екіпаж підіймається і починається робота. Зараз і ми привітаємо з літаком. Це обов'язково. Привіт, літача! Ми працюємо будь-який час доби у будь-яких погодних умовах, будь-то сніг, будь-то дощ чи спека. Як то кажуть, 24 на 7. На 365. Зараз ви побачите захід на посадку. Аеропорт дуже унікальний. Це Новий Гонконг. Навколишній рельєф складний, гори. Але місто дуже сучасне і красиве. І ми його не побачили, тому що була багато гроз злив та низької хмарності. Через, цю, через це і велику кількість літаків, що йдуть на посадку, було непросто. На фото, наприклад, ви бачите зону інтенсивних опадів прямо поряд з посадковим курсом. Тому нам довелося добряче понемуврувати. І ви це побачите на ресурсі FlightRadar 24. Аеропорт величезний. Збудован він на штучному острові. І побачите, що посадка схожа. На посадку на великий авіаносець. Зараз аеропорт продовжує розширюватись. іде будівництво, і наше руління по землі зайняло не менше часу, ніж весь захід на посадку. Зараз полетіли. Чуть-чуть добав. Це таймінги правильні, так? П'ять да, міль хорошо.

Десь этокса. 2353, 3000 Отлично. 2000 подходит. Не надо положить. Так. 1900 Отлично. на посадочно выйти. Сейчас мы включим заход автомат. Все, оно сейчас само выйдет. 800 метров боково. Да. Пошло, захватил Курсовое. 4 захода Александр. Так, команды. Сейчас, выведем из крема. Шасси выпускается. Шасси выпускается. 3 мини дохода ага. 6, 40, 40. нейтрально тормоза смотрим до а тормоза. и читаем карты 74 60, 60. 6 на Проверено 9, Отлическое торможение Автоматическое торможение отключено номинал Тема Илс Справа не горят Слева не горят 317 Чего? Да, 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 да. 317 Посадка, посадка Большая скорость да? Нам какую скорость сказали держать?

Выпущен, включены. Продолжайте заход. 4. Продолжаем. 4 до пособ. Интерцепторы да? выключим. 4-8, выключил. Хорошо. Высота 300 метров. Dynasty Charlie 8, right on Charlie, then Zuru. Высота 300.000. Dynasty 909. 3733 runway 07 left, clear to land. Stabilizer заход. Полоса перед нами. Kate 509. What exit are you planning?

3, 2, 1 метр скорость полмсот пять ноль червяк включил четыре зеленые горит чарли 10 перпендикулярная the engine ahead, clear to land runway 7 left. wind calm. 07L, clear to 7 Charlie, do it, just you. Enter up 3733, taxi right on Charlie, hold short Zulu. And Charlie, hold short Zulu, up 3733.

Atlanta three seven three three taxi left on Zulu and hold short of Echo. The next arrival vacating Charlie seven no factor. Archer left on Zulu hold short of Echo next. Seven three three cross runway 07 right now. After crossing taxi kilo Lima one to bay X ray three, 3. Roger crossing runway 07 right after crossing kilo Lima one Lima bay X ray three three. Engine 3, three seven three three. Bye. Spruce Wood. Three one seven two contact departures one two three. Goodbye. One two three creditors one seven zero eight

The giant 8650, Dewey Tower. Tower, Giant 8650, holding short uh, 0, 07 right, Jilly 6. Giant 8650, cross runway 0, 07 right, after crossing, taxi Lima 1 to Bay, X-ray 8. Cross 0, 07 right, and then Lima 1 to X-ray 8. Giant 8650. No. It's Справа норма. Да да да. Tire 601, with check Yes, 601, the wind is... Uh, midpoint is one six zero degrees, 4 knots upwind end, 240 degrees, 4 knots Thank you, Tire 601 Expect airborne in about 6 minutes Also 32 slew. the left Hong Kong Tower, wind to on silence, 502, Judith 10, holding point Good afternoon, John Easton, 502 Hong Kong Tower, speed 64, with you uh, Eighty-six. Yes. Oh. Uh, I was just told the marshal. The uh, base is not quite clear yet. Uh, let me know when the marshal is there. OK, uh, would you like us to hold short of anywhere? Hold outside the bay and let me know when you see him OK, no problem Tower, China Eastern 502? China, China Eastern 502 China Eastern 502, later we request uh, line up and check weather OK, I understand that um, Plus uh, 13 right, yeah, 13? I 30? understand, I'll call you back

Справа so, готова. Слава Збройним силам України. Слава Україні і смерть клятущим ворогам. А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, тому що обов'язково далі буде. До побачення!